Вчора нарешті, суспільство почуло відповідь на питання, яке хвилює дуже багатьох з нас: відповідь про термін мобілізації. Важко називати це відповіддю, але почули те, що почули. І знаєте, що найбільше шокує і знесилює те, що градус ненависті і хейту штучно сунутий суті почутого на особу, на депутата, якому вдалося все-таки спровокувати президента озвучити цю відповідь. Власне, закидає Гончаренко те, що він не на війні, особа, яка в свій час чотири рази відхилила повістку, хоча обіцяв померти за Крим. Повістка. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно і наразі він озвучив наступне: що наші кращі в світі чоловіки, наші дорогі захисники, які за покликом свого чистого серця кинулися захищати країну на початку повномасштабного вторгнення. Вони власне витягнули квіток в один кінець. І все нормально, і ворогів у нас внутрішніх немає, і все у нас супер. Заважає лише опозиція, і конкретно депутат Гончаренко. Ну ок це. Запам'ятай це! і люди, які аплодують президенту, як він влучно і вдало вчора відповів. І власне як у нас все дійсно хорошо. Ці люди гортають стрічку Тіктока, натикаються на відео Лисого, який намащує собі на Лисину подобу Великодньої Паски, і в них не виникає жодних питань щодо того, що власне їхніх же чоловіків, їхніх же синів, їхніх братів, їхніх батьків мали б замінити інші чоловіки, яких достатньо це неправда, що їх немає їх достатньо в тилу. Але нічого з того не робиться, і власне в той же час владні спікери, наближені до влади публічні особи, максимально лякають суспільство, залякують, деморалізують закликами мобілізувати жінок, мобілізовувати уже мало не дітей, мало не підлітків 14-літніх. І Я розумію, що в цей час люди просто навіть не реагують публічно, а просто приймають рішення. Залишати країну наслідки цих процесів, наслідки таких слів, таких заяв, такого ставлення інфантильного суспільства загалом до влади, до її заяв, до сподівання на те, що Путін помре і все буде хорошо. Вони будуть мати дуже трагічні перспективи. Але поки ржом несемся і ржом.